Спеціальну групу оподаткування зі ставкою 2% скасовано. Які ключові зміни відбудуться у серпні у зв'язку з цим законом, розповіли в Державній податковій службі.
Та фізичні особи-підприємці та юридичні особи, платниками єдиного податку третьої групи, новостворені під час війни, які обрали спрощену систему з особливостями оподаткування 2%, переводять автоматично на ставку єдиного податку 5% третьої групи від суми доходу. Ті платники, які не подали заяву до 31.07.2023 року включно, або подали заяву без зазначення групи, переводяться на цю групу третю 5% від обсягу реалізації автоматично.
Окрім того, наголосив Євгеній Кретов, законом повертається й обов'язок сплати єдиного податку, адже досі єдинники певних груп сплачували його добровільно.
Звернути увагу на скасування можливості для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої та другої групи не сплачувати єдиний податок. Це не стосується тих платників, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях України станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації.
Є зміни і в частині проведення перевірок платників податків.
Закон 3219 також передбачено продовження мораторію на проведення документальних перевірок платників податку та перевірок платників єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, крім перевірок бюджетного відшкодування, ліквідація припинення юридичної чи фізичної особи підприємця, на заперечення до акту у разі дисциплінарного провадження, трансфертних ціноутворень, міжнародного оподаткування, перевірок нерезидентів.
Податкові перевірки можуть проводитись тепер за зверненнями самих платників податків. Не проводяться вони в зоні бойових дій та в місцевостях, наближених до таких зон.